І так. За цей час, коли пройшло все, а, ну, багато днів пройшло, і тут нового багато з'явилось. Так, у мене ті дванадцятий рівень, треба йти до тринадцятого зробити. У мене якийсь урок відкрився, я пройшов. Хоча, блін, так далеко, так далеко, так далеко. Ну, давайте I T пройдемо, доб'ємо. Так.
I beg your pardon.
Скажи так, якщо хочеш привернути увагу. I beg your pardon. Pardon, прошу пробачення, прошу вибачити.
I beg your pardon?
Або коли здалося, що тебе послали. I beg your pardon.
I beg your pardon.
Або якщо ти накосячив. I beg your pardon.
Don't worry about it.
І сподіватися, що тобі дадуть таку відповідь. Don't worry about, не хвилюйтесь про це.
No problem.
Або таку, no problem, все нормально.
No problem.
Все-таки миритися приємно. No problem. Усе гаразд. <laughs> Я не знаю, я просто...
I beg your pardon?
<laughs> Я просто корчуся. Так, ну, I beg your pardon. Beg your pardon. Ем, тоже I beg your pardon.
You're boring. I beg.
Uh, no problem. I beg your pardon. Опа. А. Блин. Так. От сюди. No problem. Та ё-моё, опять. I beg your pardon, no problem.
I beg your pardon. No.
Sorry, kids. No problem.
Так, no problem.
Sorry, kids. No problem.
Окей.
Don't worry about it.
Не хвилюйся про це.
I'm sorry. Don't worry about it.
Як цей серіал називається? Сплендефілд. Цей чувак уже Bee Movie робив. Я не знаю, я не дивився цей серіал. Don't worry, worry about it.
I'm sorry. Don't worry.
Да.
Don't worry about it.
Don't worry about.
This way, please.
Ця фраза ще один спосіб показати хороші манери. This way, please. Сюди, будь ласка.
This way, please.
What?
Хоча для кого це більше необхідність. This way, please.
After you.
Вивчи і цю фразу, якщо хочеш проявити галантність. After you, після вас. Ну да.
After you.
Або просто боїшся повернутися спиною. After you. Да, дякую.
That's very kind of you, officer. Yeah, it is.
Але навіть тоді зберігай ввічливість. That's very kind of you, officer. Yeah, it is. Ну, в перекладі це дуже мило з вашого боку, офіцера. Так, дійсно, да.
Oh, that's very kind of you.
Це зворушить навіть людину без серця. That's very kind of you. Це дуже мило з вашого боку. Ну, це так. <laughs>
This way, please.
Ой, дякую.
This way, please. This way, please.
This way, please.
This way, please.
Ай, так, панда. А ця а, Дакота Джонсон. В фільмі Fifty Shades of Dakota Johnson. Dakota Johnson.
This way, please.
Джонсон. Сюди, будь ласка. Да.
This way, please.
Це теж.
After you. After you.
Угу.
Oh, thank you. It's very kind of you.
Я тільки позавчора це я ті знайшов е, цей урок безкоштовним. Ну, блін, він так далеко від початкових, яких я знімав. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, це ті з дванадцятим рівнем пов'язано. Я фіг пойму. Ну, інш... Ну, і ще інших нових я не знайшов. Геть. Не знаю. Да. After you. This very kind of you.
After you. That's very kind.
Да. Where are you, be, bay? А, повідомлення з знайомого номера. Питають, де ви? Запитають, чи ти можеш допомогти. Да, may help you.
May I help you? We are, we are always late, woman. Нахаба пише, що ти вічно запізнюєшся. Чемно перепитай. I beg your pardon? <laughs> Pardon? Oops. Wrong number. So sorry. Ах, він номером помилився. Зберігай хороші манери, скажи, що все нормально. No problem. I'm very sorry. Він зараз ще сто разів вибачиться. Краще напиши йому відразу, щоб не хвилювався про це. Don't worry about it. Давай. Don't worry about it. Круто. Ти здобув тридцять очків. Е, на одну дівчину. тридцять, тридцять очок на одну дівчину. Ох, все грязно, грязно. Да. Дякую. Скільки в мене там? Давайте вже доб'ємо. Давайте доб'ємо, но хочу вам дещо показати. Дещо показати. У мене тут затерялися всі чати.
I N four.
Не надо. Всі чати затерялися. А, тут э, тоже досягнення. В чому дело? Я хотів проекспериментувати. Я давно про це думав, думав, но якось не наважився. Тут є один нюанс. Ось їхній YouTube канал. Про Instagram та Facebook я не знаю, що там у них у Єві. Но якось на їхній YouTube канал цього додатку EWA Learn English. Зайшов там вже, я слухав е, аудіокниги. Ну, мабуть, і там іще щось таке подібне. Ну, неважливо. Неважливо. Хто хоче дорослий контент, я навіть не знаю, що там. Може, піськи, може, нюци покажуть, а фіг поймеш. Я не хочу нюци показувати. Мені воно не надо. Я ті проекспериментувати захотів. Вибрати е, рідну мову. Тут така штука, що я хочу на Еладу, Еланіку. Еланіку. І тут мені кажуть, змінивши мову, ви почнете вивчення заново, весь прогрес обнулиться. Я подумав, що я потеряю свій, свої рівні, свої звання.
Е, разом з про- е, прогресом. Ну, оказується, тільки я словарний запас, який я поповнив для вивчення, я потеряю. І там, ну, ачівки. Ачівки я потеряю. Ну, я думав, що, що вместе з цим ж там те, що я пройшов, а там е, ці картинки. Мем, меморіал оцей. Мемешн. Меншн. І звання я потеряю. Опять мені е, з самого початку з першого звання проходить. А я такий, та ну нафіг, я не хочу. Я важився, не важився, думав, думав, ну, ризикнуть. Ну, що подивитися, цікаво все одно, що буде, мені ж хочеться, ті, крім е, української, покращити інші мови. І Єва мені пропонує якось словарний запас поповнити. Ну, е, виявилося, що я деякі е, оці діалоги побудовані е, з персонажами я потеряв. Ось я показував, що десь не всі в мене е, з'явились, деякі пропали. А, ну, то таке. Поїхали. Еленіку. Ось. Ось заново е, ачівки з'являються. Бо зраховую те, що я вже пройшов е, цей додаток. Ну, тут чотири, мабуть. Так, це третя і четверта. Давай. Ні, там п'ята, походу, буде ще. І п'ята. Оця остання. А ну-ка. Да, п'ять. П'ять. І все заново. Я думав, і буде все. Все прям. Ну, оказується, у мене дванадцятий рівень нарешті залишився. Ну і там деякі діалоги попропадали. Тут е, не в усіх мовах якось якось зберігається чомусь. Е, тут, е, як скажу вам, що якийсь баг, походу, бо я якраз перший раз пробував а, поставити, в мене деякі зберігалися. Зараз чомусь вони зникли усі. І це майже в кожному мові, рідному мові, якому я поставив. Ай. Давайте я попроходжу. Mad Max. Mad Max. Давайте. Все одно тридцять очків треба забрати.
I beg your pardon?
Да-да-да. Дякую, дякую, дякую. I beg your pardon.
You're boring. I
I beg your pardon, no problem.
I beg your pardon.
Sorry, kids. No problem.
No problem.
Sorry, kids, no problem.
Don't worry about it.
А, тут е, так, а, якщо я не помиляюсь, а ну-ка. Да. Да, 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 да. Я все помню. Клас.
Don't worry about it.
Клас, клас, клас.
I'm sorry. Don't worry about it.
Добре, що в мене пам'ять.
Don't worry about it.
Пам'ять хороша.
This way, please.
Так. Тут теж така хороша.
This way, please.
This way, please. This way, please.
А, як сказати?
This way, please.
Уловка. Уловка сейчас буде.
This way, please.
Да. Оце воно, походу. Да. Да, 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 да. От пам'ятаю я.
This way, please.
Цей урок проходить два дня.
After you.
After you.
After you.
After you.
Oh, thank you. It's very kind of you.
Very You. Да. After you. It's very kind of you.
After you.
Uh, I beg your pardon. No problem. Don't worry about. Давайте.
I beg your pardon.
Давайте, давайте.
I beg your pardon?
Мені цікаво, що це за фільм. Така красива акторка. Да? Ну, не знаю. Якийсь американський флаг. Не знаю, що це за.
I beg your pardon?
Да? Не знаю. М, Я так, мабуть, і не дізнаюся, що за фільм.
You're boring. I beg
Uh, I beg your pardon.
I beg your pardon.
Sorry, kids. No problem.
Sorry, kids, no problem.
Don't worry about it.
Так. Да.
Don't worry about it.
Don't worry about.
I'm sorry. Don't
Don't worry about it.
Worry about.
This way, please.
Так, не надо.
This way, please.
This way, please.
Please.
This way, please.
Please.
This way, please.
Please.
This way, please.
This way. Ось він. Так.
This way, please.
Do, do you know your way? Do you know your way?
After you.
Do you know your way?
After you.
Oh, thank you.
Так, у мене вже п'ятнадцять хвилин.
It's very kind of you.
Да. Так.
After you.
I beg your pardon. Uh, no problem. Don't worry about. Скільки ще? Ну, ще три, походу. Ще три, і в мене вже. Ох, як красиво все буде.
I beg your pardon.
No.
I beg your pardon?
Наступному, наступному ролику я буду вже якраз не українську. Ну, підбирати українську з. А ну-ка, я хочу відключити, щоб мене не муляло. Так, продовжуємо цей урок. Я на не на цей режим не турбувати поставив. Якось, щоб мені оці сповіщення з телеграма не, не доставали по погоді, задовбали. Так, сьогодні сніг передають, і що таке?
You're boring. I beg your
Да. Так, I beg you. I beg your pardon.
I beg your pardon. No.
Давайте.
Sorry, kids. No problem.
Так, мені вже там уже е, Google Mail, щось там. No problem.
Sorry, kids. No pro-
Don't worry about it.
Так. А, оце воно. Так.
Don't worry about it.
Don't worry about.
I'm sorry. Don't
Давай.
Don't worry about it.
Don't worry about. Don't worry about.
This way, please. This way, please.
This way, please. This way, please.
Давай, поп'ємо.
This way, please.
This way, please.
А почекайте. Ні, я хочу подивитися. Ну, давайте я тебе поміняю на українську, потім я, щоб мені зрозуміти треба. Що ж там хочуть мені прислати таке цікаве.
This way, please.
Цікаве прислати.
After you.
After you.
After you.
Oh, thank you. That's very kind of you.
Давайте я закінчу повністю. After you, it's very kind of you.
After you. That's very kind.
It's very так. А, may help. Так. I beg your pardon. No problem. Don't worry about. Так, там е, ще на два.
Давайте я поміняю мову на українську, тому що я ж не можу все зрозуміти. А мені ж цікаво все одно. Давайте. От так. Хатіко. А. Ага. Ага. Це останнє. І за. Все. П'ять. Деякі діалоги пропадають. Не знаю, це баг з цими діалогами. Мене ще до того, як я вирішив міняти мови в EWA, не всі ж діалоги були. Це якийсь баг, походу. Бо повинні ж з'явитися якісь чати в, різ... в різних мовах. Я ж ще ж проходив якось. Ну там ще був баг з тим в цих чатах, де, де там вже підсказки вже були, що писалося в підсказках. Там е, е, був такий баг, що я відразу в одному чаті, ось Доктор Хауса я проходив е, для перевірки, і там мені ті, е, по умолчанню була, я не пам'ятаю, яка мова, а, мабуть, мабуть, болгарська була. І спочатку була болгарська в цьому відразу. Потім я такий, ну, тицю-тицю, висвічується румунська, яку я першу встановив. Ну, я такий думав, боже, що це ж за баг такий странний. Ну, хорошо, але тицю, тицю на варіанти, з'являється в підказках, підказ, ну, в підказках е, ладійська мова. Я такий, та ладно. Ну, а потім уже нарешті <laughs> українська. Я такий, ну, можливо, закінчиться все це. Ну, виявляється, вже закінчилось. І так з, ну, вивчанням слів таке буває, що висвічує мене була, ну, ну це вже для прикладу інші мови. Окрім болгарської, не знаю, в чому так, така справа, хоча, можливо, я не, не пам'ятаю. Там була така штука з багом. У мене було поставлено, ну, для прикладу, хай румунська, яку я найпершу поставив, у мене висвічувалося потім е, в повторах е, українські слова для повторення з англійською. Я такий думаю, та боже. І так було, ну, було, звісно, ті, Е, ну, по умолчанню, для прикладу, я кажу, румунська як стандарт. І я е, англійські слова з румунськими словами вчив. І я такий, ну, хорошо, вчу, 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 висвічуються українські слова. Я такий, та ладно. У варіантах, яких треба вибрати. Ну, ладно, я такий. А було ж е, таке, ну, варіанти змішані румунські слова з українськими словами. Я такий, ну хорошо, добре. Потім просто вже висвічуються українські слова, хоча по умолчанню мене, мене румунська поставлена. Ну я такий, хорошо, добре, уговорили. Це, можливо, якийсь баг у EWA. Вони ж оновлення часто з'являються. Я такий, ну хорошо, якісь вони там щось патчать, патчать. Такий, ну хорошо, патчити. Не надо, надо патчити, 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 патчити. Я такий, хорошо, хорошо, добре. Ну, у мене буває, що ті слова не пропадають на різних мовах, я не знаю. Ну, буває баги, бувають, в мене зникають ці слова, а бувають зберігаються. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, можливо, це зв'язано з тим, що я більшість уровнів проходив е, з українською мовою по умолчанню. І в мене ті, такий баг з'являється. Ну, не знаю. Не знаю, я ті так не скажу, що, що тут таке, з чим це пов'язано. Давайте один курс. І оці два дуелі я проходжу, тому що мені ці уроки, як
I beg your